А не пройшло ще навіть п'яти хвилин, як власник покинув наш автомайданчик. Ми вже для вас знімаємо чергове відео. Це Ford Edge сімнадцятого року, три і п'ять повний привід. Наш три і п'ять літровий двигун дає нам чудову еластичність. Можна їздити з помірною витратою палива по місту. Також можна отримати шикарне прискорення і потужність від даного двигуна. В нашому салоні дуже просторо, адже маємо чудовий панорамний дах, маємо шикарне сидіння зі шкіри, маємо кліматичну установку, також є відпирання задньої кришки багажника. А наш Ford Edge має чудовий дизайн, дуже футуристичний. Нашим відвідувачам дуже подобається. Чекаємо вас на огляд і тест-драйв даного автомобіля. Він вам подарує незабутні.